Вже з певними складнощами свої військово-облікові дані. Після 16 липня чоловіків зможуть оголошувати у розшук. Це станеться, якщо вони не з'являться в територіальні центри комплектації по повістці, а повістки, які приходять по Укрпошті, будуть вважатися врученими. Навіть якщо людина не поставила там свій підпис. Це буде відбуватися за аналогією запрошень до суду. Я знаю, як це, один раз отримував подібне запрошення. Крім того, чоловіків, які здобули освіту за, точніше, жінок, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною діяльністю, так само зобов'язали оновити дані. В разі, якщо вони не виконали цей обов'язок, їх теж будуть штрафувати на рівні з чоловіками після закінчення оцього 60-денного терміну. З 18 травня вступив в дію закон про посилення мобілізації. Сьогодні закінчується цей 60-денний термін. Тих, хто не оновив військово-облікові дані, штрафуватимуть, як ми вже знаємо.
Ну, жінок ти окреслив, яких жінок? Військовозобов'язаних.
Так, я сказав, жінки, які мають медичну або фармацевтичну професію, мають вищу освіту за відповідними категоріями.
Це в основному медики, фармацевти. Так.
Хто не оновив дані, 17-25,5 тисяч гривень штраф. А до адміністративної відповідальності не будуть притягувати тих, хто надасть документи або інші якісь підтвердження, які доводять те, що не могли оновити дані упродовж 60 днів. Але кожен випадок буде розглядатися індивідуально. І в разі порушення громадянином правил військового обліку представники ТЦК будуть звертатися до поліції з вимогою затримати цю особу, доставити її до військкомату. Якщо правоохоронці не зможуть виконати це доручення, через 5 днів ТЦК надсилає на адресу проживання особи паперову вимогу про виконання обов'язку, і цей документ автоматично вважається врученим, незважаючи на там, наприклад, відмову його отримання або неможливість вручення поштою. Якщо протягом 10 днів із моменту вручення цієї повістки людина не з'явилася до ТЦК, суд вже буде приймати рішення про позбавлення спершу порушника прав керування транспортним засобом, але окрім цього неявка на кожну наступну повістку буде вважатися новим порушенням. Обмежень викликів за повісткою немає, а от штраф, то на його сплату дають 15 днів з моменту його отримання. Якщо ти протермінував штраф і не сплатив його за 15 днів, ще наступна санкція може бути арешт майна. Але арешт майна буде не одразу, а арешт майна буде тільки в тому разі, якщо ти накопичила борг у 160 тисяч гривень. От тільки перевалило за 160 тисяч гривень, там далі тобі буде вже непереливки. Заарештують і заблокують банківські рахунки, але от майно, яке можуть, навіть якщо квартира, якою ти володієш і в якій ти живеш, її можуть заарештувати, її продадуть на державному аукціоні, причому не зрозуміло, як її оцінять, вирахують 160 тисяч або та сума, яку ти заборгував, а потім решту тобі віддадуть. Що хочеш з нею, ти й роби. От і все. Але не проти всіх, хто не оновив дані, можуть бути застосовані жорсткі санкції. Винятком може бути, наприклад, хвороба. Тобто, якщо людина не змогла прийти до воєнкомату через хворобу.
Багато людей не можуть, ну, скажімо так, в комфортних умовах оновити ці дані. Працівники ТЦК, як правило, не створили таких прийнятних умов для того, щоб у людей це займало не так багато часу, як зараз займає. Але все ж таки було створено альтернативні шляхи оновлення даних. Це і подача документів через місцевий ЦНАП будь-який, або використання застосунку «Резерв Плюс». Я нагадаю, що оновлення даних – це не проходження військово-лікарської комісії. Оновлення даних – це лише те, що людина інформує про своє місце проживання, свої контактні дані, там телефон, адреса і електронна пошта, і інформує про свою освіту, інформує про свій військовий облік.
А дізнатися про те, що людина стала щасливим власником штрафу, можна дуже просто в автоматизованій системі виконавчого провадження. Все дуже просто. Що?
Ну нічого, я тебе слухаю.
Ні, ну все, я тобі розказав. Так, з нами на зв'язку Юрій Танасійчук, юрист. Добрий день вам.
Добрий день, слава Україні.
Юрію, скажіть, будь ласка, от дивіться, ті випадки, коли, наприклад, от людина може отримати штраф за те, що вона не прийшла, вчасно не оновила дані, але має на це законні підстави. Потім от документи медичні. Треба прийти у ТЦК, їх надати докази того, що людина не могла фізично оновити дані. Чи потім це вже буде постфактум у суді?
Ну, швидше за все, це буде постфактум у суді. Дозволю собі таке припущення, оскільки відповідно до закону оновлення даних не відбувається виключно через ТЦК. Я частину розмови попереднього співрозмовника почув. Ну, власне, є запропоновані альтернативні шляхи, і навіть не маючи фізичної можливості навідати ТЦК, можна було б це зробити дистанційно. Тому суперечки будуть, бо і там накладаються ще інші норми, що ТЦК в разі неоновлення даних самостійно може отримати інформацію і зобов'язано отримати інформацію, яка міститься в державних реєстрах, наприклад, Державний реєстр виборців, реєстр міграційної служби. І масив цих можливостей і оновлення чи не оновлення даних швидше за все буде предметом багатьох суперечок між представниками ТЦК і громадянами.
Угу. Окей, добре, дивіться. А ці штрафи, які нарахувалися, якщо от вже дійсно це відбулося, потім вони як... Просто от я просто не розумію до кінця колізію, так? Якщо це через суд все одно відбуватиметься, потім ці штрафи вони як списуватимуться, не списуватимуться. Тобто дивіться, от, наприклад, на мене наклали штраф. Протягом 5 днів я не приходжу, тому що там проблеми зі здоров'ям, так, ці документи. Потім ще один штраф накладуть, потім можуть заблокувати майно. Це ж може ця історія тривати дуже довго. Як потім доводити це все? Так. Зависло.
І так ми не дізнаємося. Люди, які нам пишуть про те, що тут писали, якраз ти в той момент і розповідав цю історію, про те, що робити людям, які там уже кілька місяців лежать хворі.
Угу.
Є, от як Слава сказав, є можливості відтермінування, це передбачено.
Угу.
Але, знову ж таки, ми не знаємо, як ця вся історія буде на практиці. Тому що те, що ми вчора розмовляли, те, що говорив адвокат, що всі можуть оновити в резерв плюс дані, але я вже зустрічала історії, коли чоловіки пишуть, що з'ясувало, що в резерв плюс недостатньо було оновити дані, їм довелося там з певних причин йти в ТЦК.
Як воно буде працювати? Так.
Люди не розповідають деталі конкретно свого кейсу, але от що резерву плюс їм недостатньо було.
Угу.
Були такі обставини. Тому, знову ж таки, ви маєте звертати увагу на свої окремі історії. А у кожному районі Києва ситуація з чергами на оновлення даних відрізняється. Ми вже казали, що у Шевченківському черги сьогодні шалені до ТЦК, до ЦНАПу також прийшло близько 30 людей, у Дніпровському понад сотня. Чоловіки займали чергу з 5-ї, 7-ї ранку. Оперативно оновити дані заважає не лише велика кількість охочих, а й вимкнення світла, адже через знеструмлення ЦНАПи не можуть вносити дані.
Я сьогодні вже другий раз, і я 42-й в черзі. А приїхав у 5:25. Все ж таки сподіваюся, що у ЦНАПі ніяких проблем не буде, тому що у деяких людей виникають певні помилки в програмі. Тому щоб бути чітко впевненим, що все вдасться, обрав саме ЦНАП.
Ну і у КМДА заявляють, що столичні ЦНАПи задіяли максимальний ресурс для роботи з відвідувачами. Аби спростити ситуацію, військовозобов'язаних закликають оновлювати дані все-таки в Резерв Плюс. Що тут, що в ЦНАП, документ має однакову юридичну силу. Нагадаю, що центри надання адмінпослуг Києва працюють з 9:00 по 18:00 без перерви на обід.
Але тут дивіться, важливо розуміти, що не всі громадяни, які оновили свої дані, будуть обов'язково оштрафовані. І не всі, важливо, що громадяни, які не оновили дані, будуть, які, точніше, оновили дані, що всіх одразу призвуть на службу. Тобто пішов, оновив дані, це не означає, що все, ти йдеш воювати.
Не всі громадяни, які оновили облікові дані, будуть призвані на військову службу. Це, я ще раз повторюсь, створено для справедливого підходу, щоб держава бачила всіх на військовому обліку.
Тобто держава тепер розумітиме, скільки людей є, скільки можна мобілізувати, хто заброньований, хто за станом здоров'я або з інших причин не може проходити службу. Тобто буде повна картина, яка дозволить вже планувати в тому числі мобілізаційні процеси.
Так, це правильно, так.
Юрій Танасійчук з нами на зв'язку. Ми поновили зв'язок. Бачите, світло пропадає, інтернет пропадає. Юрій, добрий день вам ще раз.
Так, ще раз добрий день.
Так, я вас перебив, ви не договорили, продовжіть.
Отже, що стосується відсутності даних, інформацію ТЦК може взяти також з державних реєстрів, і якщо там немає інформації про конкретного громадянина, він не стоїть на обліку, в такому випадку ТЦК може накласти адміністративне стягнення, яке не потребує тепер в новій редакції закону підтвердження рішенням суду, а суд вже буде застосований виключно в процедурі оскарження рішення ТЦК про накладення адміністративного штрафу там в розмірі від 17 до 25 тисяч гривень. І в таких суперечках ТЦК має довести, що, звертаючись до державних реєстрів, до яких їм надано доступ, не змогло отримати інформацію за її відсутності, громадянин довести протилежне про можливість ТЦК отримати ці дані. Я думаю, що таких суперечок буде доволі багато.
Ну, буде багато. Просто я тут не розумію. Раніше ж виконавчі провадження міг давати тільки суд або правоохоронні органи. Наприклад, поліція, яка виписує штраф. Тут виходить, що виконавчій службі ТЦК вже може видавати як наказ, чи як це правильно називається, поясніть мені. Я не пам'ятаю, щоб це якось мінялося в законодавстві, щоб, тобто, виконавчій службі ТЦК передавало якісь...
На підставі
Ну, тобто, от ця комунікація, як, де це в законі прописали взагалі?
це буде, я думаю, більш детальна і точна інформація вже тепер в новому періоді. Сподіваюсь, що вийдуть відповідні документи, затверджені урядом України і відповідними міністерствами, які будуть чітко визначати етапність і можливість подання на виконавче провадження, органи, які це може зробити, чи ТЦК, чи це має бути також окреме звернення в суд, отримання листа на виконавчі дії. От на сьогодні для мене це також відкрите запитання, яким чином цей механізм має працювати. Що точно на сьогодні визначено, це певні обмеження в частині надання адміністративних послуг і сама процедура винесення, накладення такого адміністративного стягнення. Питання виконання, <clears throat> як на мене, ще не до кінця відкрите і зрозуміле, в тому числі для правничого середовища також.
Я зрозумів вас, Юрій. Дуже дякую. Юрій Танасійчук, юрист.